На годиннику дев'ята ранку вони завантажують машину продуктовими наборами, уточнюють точки доставки гуманітарної допомоги, перевіряють справність автівки та звіряють за мапою свій маршрут. Так зазвичай починається робочий день у волонтерів центру «Любов Христова». Допомагають активісти мешканцям прифронтових громад Миколаївської області. Цього разу вирушають до населеного пункту, який чи не щодня потрапляє під обстріли російських загарбників. Дорога волонтерів пролягатиме до села Березнегувате, що розташоване неподалік території тимчасово окупованої Миколаївської області, а також поблизу лінії зіткнення з ворогом. Про численні удари ворога по території громади свідчать щоденні зведення Миколаївської обласної військової адміністрації. Через повномасштабну війну, яку Росія розв'язала проти України, місцеві мешканці змушені вже вісім місяців поспіль прокидатися, жити, працювати і лягати спати під звуки вибухів.
Прилітає, страшно спати, страшно все на світі і страшно по дворі ходить. Оце. Як не там бахне, там бахне. Особливо ночі. Ночі, як люди сплять, двадцять п'ять другого, час ночі, і бухкотить. То в одній стороні, то в другій. Огнем, як засвітяться вікна, вікна, то не знаєш, куди тікати. Де бачимо, щоб пару стін хоч було, і лягаєш або сідаєш, куди там лягати. Як воно це підпирає все, і отако тебе тіліпає, хату тіліпає, і все на світі. Попробуйте так вижити.
Ну, по школам б'ють, по больницям, ось у больницю розлупили, больницю розбили.
Дуже страшно, а виїхати немає ні, за нікуди і ні за які кошти. Не виїхати, нічого, дуже страшно.
Звикнути до життя в таких умовах неможливо, зізнаються місцеві. Більшість населення виїхало ще навесні, коли витримувати ворожі обстріли стало нестерпно. Наразі в селищі здебільшого залишилося доросле населення та літні люди. Богдана розповідає, майже всі її знайомі однолітки та молодь виїхали.
Я виїжджала, пробувала, але вдома все-таки лучше, як не як, не можу ніде я. Тільки вдома, от і все. Отак. Ну, мене тримає тут а, село рідне, якби народилася, тут вже, ну, якби привикла, я не можу в другому місці, не можу і все.
Люди, які залишаються у громаді, потребують допомоги. Місцева влада забезпечує гуманітаркою пільгові категорії населення, однак задовольнити потреби усіх мешканців складно. Своїм завданням волонтери вважають доставляти вантажі з Миколаєва, аби допомогти якомога більшій кількості людей.
Любой населенный пункт, который под частыми обстрелами, они всегда, они нуждаются из-за того, что туда никто не хочет ездить. Ну, давайте так скажем, мало кто хочет. И нормального обеспечения в этих селах нет. Сегодня ездили в Березнеговато. Стараемся быть именно в Березнеговатом каждую неделю.
Э, Ну, от- отвезли сегодня четыреста пайков, потому что э, машина вмещает э, определенное, определенное количество гуманитарки, и уже больше невозможно грузить.
Гуманітарні набори час від часу відрізняються один від одного. Їх надають різні українські та міжнародні донори. Як правило, це харчові пайки, продукти тривалого зберігання та засоби гігієни. Олег Шмейхель розповідає, у роботі волонтерів, які возять гуманітарку у прифронтові громади, важливо все робити швидко, адже небезпека тут чатує завжди.
Были мом- дни, когда в определенных селах разгрузка проис- происходила в э, в момент э, обстрела этого села. И останавливать нельзя, потому что эм, всегда м, в- ну, враг, российские войска э, ведут э, с дронов наблюдение. И у нас уже были случаи, когда мы от- от- отработали село, уехали и на место нашей машины э, отрабатывали российские войска.
Проте це жодним чином не вплинуло на бажання волонтерів і надалі виконувати свою роботу. Місцеві мешканці вже добре знають кожного з них і не скупляться на добрі слова.
Волонтерам дуже дякуємо за допомогу, що такі люди є, що допомагають. Дуже їм благодарні, вдячні. Надіюсь, що всі, хто получає, всі вдячні.
Дають гуманітарку. Насчет цього, насчет продуктів ми не скажемо, що нас не обіжають. Даже вже і по вулицях ось такого вже один раз возили не цей.
А сьогодні дали рис, тушонку дали, постне масло, шпагеті дали. О, рису багато дали, дай Богу здоров'ячку.
Волонтери запевняють, за будь-яких умов готові доставляти гуманітарну допомогу в такі населені пункти доти, доки в цьому буде реальна потреба. З прифронтової Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.